Ви послухайте мене уважно.
Хронічний алкоголік, це активісти, Харчук, півроку в психлікарні, Іван Саюк, працівник Крок-Радіо, який є структурним підрозділом Крок-Радіо.
Послухайте. Можна два слова?
Що ви робите?
Можна два слова?
Ну, Сергій Володимирович, це ганьба.
Шановна леді, ганьба те, що ви мені говорите.
Я вам кажу те, що є.
Це ми цього не.
Я кажу вам те, що є.
Та ви мені слово дасте сказати? Чи ви вже зовсім?
Я до вас як не журналіст, а просто як людина підходжу.
А я до вас як до людини хочу. Дасте мені слово сказати?
Я теж по-людськи. Кажіть.
Дякую, шановна моя.
Будь ласка.
Так от, щоб ви розуміли, люди, які там стояли, це їх ініціатива, яку ніхто не організовував. Якщо ви цього не розумієте, то я вам хочу сказати,
Ну, я трошечки більше знаю. Ну, чесно.
ви, можливо, більше знаєте мене, але з свого досвіду я хочу сказати, якщо збирається натовп людей, то завжди знайдеться 10-15%, які не контролюються ніким, а своїми емоціями.
Я трошечки більше знаю. Я тут живу в цьому місті. Я згодна.
Це перше. І друге.
Пане Сергію, це правда, що депутатам роздають від 5 до 20 тисяч доларів за голосування по ботанічному саду?
Депутатам від «Батьківщини» таких пропозицій не надходило, але я не виключаю, на жаль, в цій корумпованій системі відношень таких стосунків. Більше того, я хочу сказати, що оце по голові Чацького нова нарізка, да, 11 участків. Ми в свій час воювали ще в попередньому скликанні, щоби оцей природоохоронну зону не розділили. Вона далі вже буде ділитися, так що, якщо вам цікаво, можете проаналізувати, кому надаються ці земельні.
Але чи чули ви про те, що пропонують депутатам гроші?
На рівні чуток, але я ще раз хочу підкреслити, чи то знаючи принциповість, чи то вони вже знайшли бажаючих, але фракції «Батьківщини», членам фракції, такі пропозиції не поступали, так що якби вони поступили, ви б про це всі перші дізнались.
Дуже дякую вам.